Минулого разу ми говорили про мінойську цивілізацію, тепер поговоримо про мікенську цивілізацію на континентальній Греції. Приблизний період її існування сімнадцяте-одинадцяте століття до нашої ери. Назва епохи походить від найбільшого грецького міста цього періоду, міста Мікени на півострові Пелопонес. Творця, творцями даної цивілізації було грецьке плем'я ахейців, що витіснило корінне доіндоєвропейське населення пелазгів та лелегів. Тому по-іншому ця цивілізація називається Ахейською. Відкривач цивілізації Генріх Шліман, легендарний археолог, що відкрив Трою і Мікени. Найбільшими містами ахейської цивілізації були Мікени, Пілос, Аргос. Мікени та інші міста Ахейської Греції відзначалися монументальною архітектурою. В Мікенах у середині чотирнадцятого століття до нашої ери будується великий палац, що, на відміну від мінойських палаців на Криті, мав і оборонні стіни. Тобто мікенські палаци були водночас фортецями. Головним е, центром Мікенського палацу був Мегарон. Він служив місцем для відправлення релігійних церемоній і, е, мабуть, народних зборів. Також був тронний зал, де сидів правитель. Тронний зал слугував місцем для аудієнцій. Е, в Пілосі стіни тронного залу прикрашали фресками. На них зображалися е, сцени боїв, були зображення жінок, які прогулюються, жінок з тваринами, сцени повсякденного життя. Були в палацах е, місце для зберігання масла і зерна. Вони зберігалися у великих посудинах піфосах, як і е, в е, мінойській, критській цивілізації. Ахейські палаци, на відміну від мінойських, це ще й оборонні споруди. Це палаци цитаделі з циклопічною кладкою. Циклопічною кладкою цей тип будівництва називається тому, що греки більш пізнього періоду були настільки вражені масивністю мінойських стін, що їх спорудження вони приписували не людям, а міфічним циклопам. У е, вході до Мікенського палацу стояли великі кам'яні ворота, названі левовими воротами через е, барельєф із зображенням левів.
Ахейці були войовничим народом, вони розвивали металургію, зброярство. Військова справа у мікенців значно більш розвинена за військову справу мінойців з Криту. В цей період була бронзова епоха, тому і озброєння було бронзовим. Ми можемо бачити воєнні сцени на тих же фресках у Пілосі. В бойових діях досить ефективно використовувалась колісниця з лучниками. Бій за допомогою колісниць поширений в період бронзового віку. Наступальною зброєю були списи і короткі мечі. Для захисту використовувались щити різної форми та шоломи. В декорації шоломів використовувались і клавепра. Щодо соціального устрою мікенського суспільства, то про нього більш відомостей є, ніж про соціальний устрій суспільства на Криті. Мікенське суспільство очолював цар Ванака. Другою особою була людина з титулом Лавагет. Лавагет – це, скоріш за все, воєначальник. Воєначальнику Лавагету давали щедрі земельні наділи. Далі йшли жерці, що також мали свої земельні наділи. Була суспільна верства під назвою Еквета. Це, швидше за всього, аристократи. Представники даної верстви були найближчими до царя. І в них також були земельні наділи із особистими рабами. Тобто рабовласництво в мікенський період уже широко розповсюджено. Про структуру мікенського суспільства знаємо завдяки табличкам із Пілоса. Написані вони лінійним письмом Б. Про це письмо ми говорили про, в попередньому відео про мінойську цивілізацію. Цікавою верствою у ахейців були басилеї або василевси. Спочатку басилей – це чиновник, управитель невеликого регіону. Але коли мікенська цивілізація впаде, ці басилеї-чиновники, вони стануть самостійними управителями. І згодом термін басилей стане синонімом слова цар у греків, тобто значно змінить своє значення. Розвивалися в ахейців ремесла, зокрема глиняний і ювелірний промисел. Є багато фрагментів розписної кераміки і гравійовані золоті вироби.
Ахейці також зруйнували легендарну Трою, описану Гомером. Троянська війна між ахейцями і троянцями відбувалася близько тринадцятого століття до нашої ери. А вже після е, руйнування Трої, приблизно за два століття, ахейців завойовують дорійці, що використовували залізну зброю на противагу бронзовій. Отже, Мікенська цивилізація була продовженням мінойської цивілізації і е, стала фундаментом для творіння великої грецької культури, на яку опирається, власне, і вся європейська цивілізація.